Продав криптовалюту, отримав обшук. Нещодавно до нас на консультацію звернувся чоловік, до якого завітали представники кіберполіції з обшуком. Це дуже спантеличило нашого клієнта, оскільки нічим противозаконним він не займався. Як виявилося, незадовго до обшуку чоловік продав криптовалюту USDT на біржі, але покупець здійснив оплату з картки іншої людини. Як наслідок, особа, чиї кошти було використано для купівлі, звернулася до поліції. Ну а далі все за процесом. Порушується кримінальне провадження за статтею 190 шахрайство, проводять обшук, вилучають електронні пристрої, що містять інформацію, ну і так далі. Наразі у клієнта все добре. Адвокат ознайомився з матеріалами справи, з'ясував, що клієнт має статус свідка та надав необхідні пояснення і клопотання. Зараз адвокат залишається з ним на зв'язку та контролює ситуацію, але понервувати все ж довелося. Напевно, ніхто не був би в захваті, якби до нього о 7 ранку завітали з обшуком із незрозумілих причин. Тож можна зробити висновок. Будьте уважні до фінансових операцій, які ви проводите, навіть із криптовалютою, що створює відчуття надійності та конфіденційності, бо можна втрапити в халепу і навіть не бути до цього причетним. Якщо ви опинилися у подібній ситуації, звертайтеся на консультацію до наших юристів. Ми допоможемо розібратися у вашій справі, надамо кваліфіковану правову підтримку та захистимо ваші інтереси.